На Коломийщині стартує сезон полювання. Розпочинається він у суботу одинадцятого серпня о вісімнадцятій годині. Мисливцям дозволено відстрілювати дику пернату птицю, але з обмеженнями. До речі, у зв'язку з пожежонебезпечним періодом низка обласних державних адміністрацій ухвалили рішення відкласти початок сезону. Деякі на вісімнадцяте серпня, деякі на двадцять п'яте число. Що треба знати, перш ніж брати зброю та йти до лісу, розкажемо у наступному матеріалі. Змін у правилах полювання цього року немає, розповідають у Коломийській дозвільній службі. Для полювання потрібно мати державне посвідчення мисливця, облікову картку на поточний рік, дозвіл на зброю, відстрільну карточку користувача угідь. Мисливцям дозволено відстрілювати дику пернату птицю, але з обмеженнями.
Це качка, голуб, в основному такі, що це, що у нас є. Не більше трьох качок можна під час сезону полювання, п'ять голубів.
Петро Дригаловський попереджує, на території району працюватимуть мобільні групи та придані сили з Івано-Франківська, зокрема спецзагони. Вони слідкуватимуть за дотриманням правил полювання, перевірятимуть у мисливців документи, виявлятимуть порушників. Такі заходи проводять для забезпечення правопорядку.
Просимо, просимо всіх власників мисливської гладкоствольної, нарізної зброї звернути увагу на термін дії дозволів, на документи, на <clears throat> хто не пройшов перереєстрацію, пройти перереєстрацію, хто пройшов перереєстрацію, забрати дозвола, щоб не було ніяких казусів під час сезону полювання, щоб ніхто нікому, як кажуть, мисливці не портив не свято. Просьба також власників, щоб не зловживали спиртними напоями, бо це категорично заборонено під час полювання.
Полювання дозволено в угіддях товариства мисливців та рибалок. Щоправда, є кілька заборонених територій, де триває відтворення тваринного світу.
Заборонено про це у Джуркові, на ставі заборонено, у Королівці на ставі заборонено і в Воскресінцях на ставі заборонено.
Сезон полювання відкривають у другий тиждень серпня, бо саме приблизно з цього часу птиця стає на крило, дорослішає та робиться самостійною, розповідають досвідчені мисливці. Тих, хто розпочне полювати до офіційного відкриття сезону, вважають браконьєрами. Дуже важливою є й етика. Її повинні дотримуватися всі, хто виходить на полювання. Кожен мисливець має перебувати на відстані не менше п'ятдесяти метрів один від одного. Не можна стріляти по воді та очерету, а гвинтівку потрібно тримати під кутом не менше ніж сорок п'ять градусів, щоб ніхто не став випадковою мішенню. Досвідчені мисливці радять відстрілювати птицю у доступних місцях, аби можна було після цього її виловити. За відсутності такого місця потрібно брати із собою мисливського собаку, який може принести здобич з важкодоступної ділянки.